Голосуємо. Ну, у нас, як я говорив, ще п'ять хвилин, вже пару питань розглянемо, які, мабуть, швидше. Про затвердження програми поліпшення якості якраз харчування при зменшенні затрат на це. Комісія, оця комісія, надіюсь, а, думав, що опять бюджет. Голосуємо це питання.
У мене зауваження.
Комісія без змін.
У мене зауваження.
Да, будь ласка.
Е, наскільки я зрозумів, розробник Білянець Іван Анатолійович, да?
Управління освіти.
Управління освіти. У мене запитання тоді до начальника управління освіти. Як ви бачите покращ... поліпшення якості харчування при тому, що ми зняли сьогодні шість тисяч із якраз того харчування?
А еще девяносто снимете следующий месяц. Как при этом можно улучшить харчування?
Справа в тому, що забезпечення якості харчування не тільки
Я попрошу уваги, питання задали, давайте послухаємо.
це питання, яке не тільки залежить від е, суми фінансування, виділеної щорічно. Якщо ви уважно вивчили цю програму, то там є такі пункти, які е, не потребують, по-перше, коштів, а є такі пункти, які потребують залучення позабюджетних коштів. У нас на, в нашому місті на сьогоднішній день, напевно, єдиному в області не вирішено питання організації гарячого харчування для учнів п'ятих-одинадцятих класів, а воно здійснюється за кошти батьків. Тобто ми ставимо перед собою завдання в найближчі три роки це питання вирішити, починаючи вже з цього року. Тому, а якщо ми говоримо про зняття цих коштів, вимушена у нас абсолютно ця дія, тому що е, доводжу до вашого відома, що у нас потреба в коштах на заробітну плату закладена десь порядка на рівні дев'яносто шість відсотків від потреби і дев'яносто два відсотки від потреби комунальні. Харчування – то єдині у нас кошти, які були закладені повністю. На незахищені статті немає ні копійки. Були б раді зняти з іншого, але не маємо такої можливості.
Задоволені відповіді?
Да. У мене ще одне зауваження. В самій програмі зазначено додаток один, додаток два. У мене його немає. Дайте мені, будь ласка. Є?
Може, чи пише?
Обсяги та джерела фінансування зазначено.
А, додаток до рішення, а воно є. Вот это программа, сама програма.
Дозвольте пояснити.
Це ж програма є.
Ну, вона тут написано додаток.
Суть в тому, що ми всі знаємо, за які кошти ми харчуємо дітей. Тобто це є бюджетні кошти. І, і якщо, наприклад, в місті Калинівці можуть залучити там продукти харчування, які вирішені на е, дослідних ділянках, там десь е, голова е, колективного господарства, десь фермер і так далі, то в нас інших джерел немає. Інші джерела мають на увазі, це коли батьки будуть оплачувати харчування учнів, які не входять в категорію без, е, харчування за е, державні кошти чи за кошти міського бюджету. Тобто це п'ятий-одинадцятий клас. Інших джерел я не бачу. Можуть бути джерела, якщо хтось з поставщиків продуктів чи не поставщиків продуктів захоче нам допомогти. Колись Іван Іванович допомагав дитячим садкам там, в консерваціях там і так далі. Но останнім часом такої допомоги немає. Тому додатка ми не робили, ми не знаємо, який обсяг фінансування.
Переходимо до голосування проекту рішення про затвердження програми поліпшення якості харчування. Голосуємо, шановні депутати.
Ну тут фінансування за рахунок батьків
Хто проти?
Це інші категорії, п'ятий, одинадцятий
наскільки.
Хто утримався?
клас.
Рішення прийнято. Лариса Герасимовна, а що, батьки не мають харчувати своїх дітей? Для чого вони їх на світ пускають? Щоб держава їх годувала, це сироти є для того.
Так вони вдома їх харчують. А для чого ж вони ведуть в садик?
А всі вони платять батьківську плату. І ще одне питання про програму розвитку дорожнього руху та його безпеки.
Я так і поняв, це раді цього програму і приймають. Перекласти на плечі батьків.
Взяти за основу Крилова, рекомендації Крапивої комісії за основу, поставити знаки щодо проїзду вантажних автомобілів. Ну, це таке невеличке зауваження, яке можна.
Я хотіла запитати, у нас по маршруту їдуть такі машини з бочками такими здоровенними.